О, Пресвята Богородице, Діво Маріє, Матір нашого Спасителя! З покорою та благоговінням приходжу до Тебе, сповнений віри та надії. Ти є світлом у темряві, опікункою всіх стражденних і блукаючих. Прийми мої молитви і мій біль, відкрий своє милосердне серце для моїх прохання. Ти, яка в день Благовіщення прийняла волю Божу, навчи і мене приймати волю Господа в моєму житті. Допоможи мені зрозуміти, що кожен момент – це можливість служити Тобі і виконувати Божий задум. О, Матінко, заступися за мене перед Сином Твоїм, Ісусом Христом. В іноді, коли я слабкий, надавай мені сил і мужності. У часи смутку і випробувань будь моєю опорою, а в радості – моїм щирим співучасником. Молю Тебе, очисти мою душу від гріхів і віднови в мені дух покаяння. Вчи мене любити, прощати і бути милосердним до ближніх. Нехай моє життя стане свідченням Твоєї любові та благодаті. Зглянься на всіх, хто страждає, на хворих, самотніх, нужденних і тих, хто перебуває в темряві відчаю. Нехай через Тебе вони знайдуть втіху і надію. Залий їх серця світлом Твоєї доброти та ласки. О, Пресвята Богородице, Ти, наш захист і заступниця. Веди мене по стежках правди, щоб я завжди пам'ятав про Твою присутність у моєму житті. Нехай моя віра зміцнюється, а любов до Бога і ближнього зростає. Дякую Тобі за всі Твої благодіяння, за ті чудеса, які Ти здійснила в моєму житті. Нехай я завжди буду свідком Твоєї благодаті і любові до нас. Амінь, о, Пресвята Богородице, всеблага і милосердна Мати. Я звертаюся до Тебе з глибини своєї душі, просячи Твоєї допомоги і заступництва. Ти, наша надія і радість, шлях до спасіння, в Тобі ми знаходимо притулок і підтримку. Ти, яка взяла на себе велику відповідальність бути Матір'ю Божою, навчи мене приймати своє покликання з такою ж вірою і відвагою. Нехай у всіх справах мого життя я буду вірний Божій волі, як Ти була вірна. О, Діво Маріє, заступися за всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Принеси мир у серця тих, хто страждає, зневірився або відчуває самотність. Нехай Твоя любов і підтримка осяють їхні шляхи, і нехай вони знайдуть у Тобі втіху. У години темряви і випробувань, коли моє серце наповнюється страхом і тривогою, дай мені сили звертатися до Тебе в молитві.
Вірю, що ти завжди чуєш мене і зможеш послати мені необхідну допомогу. Молю тебе, охорони мене від спокуси зла, веди мене по стежках правди, щоб я ніколи не забував про твою доброту та любов. Нехай моя душа завжди прагне до тебе, а мої думки будуть сповнені світлом твоєї віри. Дай мені зрозуміти, що любов до ближнього – це служіння, яке ти прикладала своїм життям. Нехай я вмію прощати, любити і підтримувати тих, хто поруч, як ти підтримувала всіх у нужді. О, Пресвята Богородице, будь моєю опорою в труднощах, радістю у щасті, а також запорукою мирного кінця мого життя. Нехай Твоє заступництво завжди буде зі мною, щоб я міг повернутися до Творця з чистим серцем і душею. Знову і знову дякую Тобі за Твою невичерпну любов і милосердя. Нехай моя молитва стане свідченням моєї віри та відданості. Амінь. О, Пресвята Богородице, Діво Маріє, з покорою приходжу до Тебе у цей святковий час. Ти – наша захисниця і опора. Прошу Тебе, вислухай мої молитви і заступися за мене перед Твоїм Сином, Ісусом Христом. Зглянься на всі мої потреби, на мої переживання і страхи. Нехай Твоя материнська любов охопить моє серце, укріпить мене у труднощах і допоможе знайти мир у часи тривоги. Вчи мене любити так, як Ти любила, і прощати, як Ти прощала. Захисти мене від спокус, веди мене по стежках правди і допоможи залишатися вірним Божій волі. Нехай моє життя стане свідченням Твоєї любові та благодаті для всіх, хто мене оточує. Дякую Тобі за всі благодіяння, за Твою підтримку і за те, що завжди чуєш мої молитви. Нехай моя душа завжди прагне до Тебе. Амінь.